Мова має значення, це аксіома. Так само, як і все має значення. Історія має значення, культура має значення. Нічого, оця фраза «щось поза політикою», нічого не поза політикою і все має значення. Стосовно мовного питання, в чому категоричність моєї позиції громадянської, тобто суто людської, тут навіть не фахової, а суто людської. В Україні українська мова. Володіти державною українською мовою мають всі. Поважати державну мову мають всі. Підповажати, я маю на увазі спілкуватися нею на достатньо грамотному рівні в усіх офіційних сферах. Неодноразово від військових можна почути, що вночі в темряві не видно розпізнавальних знаків, не видно піксель на формі чи якесь інше забарвлення, не видно, яка стрічка зав'язана е, на руці, е, не видно, загалом нічого не видно. І в той самий там прилад нічного бачення так само цього не видно. І тому свій чужий, коли ти чуєш українську мову, ти розумієш, що це свій. Це дає оцей якийсь якраз простір безпеки. Це по-перше. По-друге, знову ж таки, на самому початку повномасштабного вторгнення, коли ми ходили вулицями і до нас зверталося багато людей, які приїхали до Полтави в пошуках якраз безпеки, зверталися, де знайти якесь, якусь будівлю, або де знайти якусь вулицю і таке інше. То, звісно, що в мене особисто викликало занепокоєння, коли я чула ці питання російською мовою. Це природна реакція.
Переходити чи ні на українську під час війни – це вибір кожного. Головне, щоб люди у війну були патріотами України і допомагали одне одному. На мою думку, говорити українською дуже важливо у наш час, але не кожен в змозі перейти на неї остаточно. Проте над цим треба працювати.
Українська мова – це мова мого серця. Вона пов'язує мене з історією, культурою та родиною. Я пишаюся тим, що розмовляю українською, та хочу зберегти її для майбутнього.
Щоб опанувати українську мову, потрібно щодня спілкуватися нею, дивитися фільми, слухати музику і читати книжки українською. Головне – не боятися помилятися та свідомо обирати українську в повсякденному житті.
Щоб не говорити мовою агресора, російськомовним українцям потрібно плекати в собі позитивну мотивацію, розуміти цінність української мови як мови народу і культури та розуміти її важливість саме зараз у воєнний час.
Як вплинула війна на коло мого спілкування? Коли почалася війна, друзі виїхали за кордон, я втратив з ними зв'язок. Школа, перейшовши на онлайн, обмежила спілкування з однокласниками.
Моя сім'я україномовна, і вибору мовного навіть не виникало. Я українка, пишаюся цим. Відповідно, мої друзі і родичі також.
Підліткам і молоді варто переходити на українську мову, бо мова – це частина нашої ідентичності, прояв поваги до себе та країни. Говорити сьогодні українською – це не тільки патріотично, а й модно, сучасно та перспективно.
Українській молоді не вистачає цікавого та зрозумілого контенту. Саме для них хочеться більш мотивації та підтримки українською мовою. Я вважаю, що у найближчому майбутньому українці, що говорять російською, не зможуть відразу перейти на українську мову, але я сподіваюся, що всі перейдуть на українську.
Українська мова – це не тільки мова, а серце, без якої Україна не Україна. Ще я думаю, що це символ розвитку держави та, та думаю, що кожен повинен говорити цією мовою. Слава Україні!